Найбільша акція громадської непокори у Туреччині за майже 10 років. У Стамбулі, Ізмірі та Анкарі відбулися протести і сутички з поліцейськими. Турецького президента Реджепа Ердогана, який не раз долучався до переговорів між Україною та Росією, звинувачують в утисках демократії. Протести тривають уже кілька днів поспіль, бо мера Стамбула і головного опозиціонера турецької влади зненацька заарештували за звинуваченням у тероризмі і корупції. Поліція намагалася розігнати учасників мітингів водометами та сльозогінним газом. Ті відповідали камінням та феєрверками. Очікується, що напруга може досягти піку на цих вихідних, коли суд винесе рішення про офіційний арешт мера. Разом із мером Стамбула затримали ще 100 людей. Навіщо це Ердоганові зараз? Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук спробує пояснити далі.
Чим загрожував президенту Туреччини Екрем Імамоглу?
Це серйозний удар по демократії у Туреччині.
Протести в третині турецьких провінцій.
Туреччину не заснували на вулиці, і вуличному тероризму вона не підкориться.
Чи збирається президент Туреччини знову залишитися при владі? Стамбул – рідне місто президента Ердогана, де він будував політичну кар'єру, третій день охоплений протестами. Мера Стамбула Екрема Імамоглу, якого в неділю мали затвердити кандидатом у президенти від опозиції, на світанку заарештовують разом із найближчими соратниками, бізнесменами, журналістами. Його звинувачують у корупції і підтримці терористів, а саме робітничої партії Курдистана, забороненої в Туреччині.
Вони порахували так. Коли там праймеріз? У неділю. Як надовго можна затримувати без доказів? На 4 дні. Вони підрахували 4 дні і почали цей безлад. Вони хотіли нас зупинити. Та чи зупините ви сьогодні Ізмір, Анкару, Адану, Трабзон?
Європейські чиновники висловлюють глибоке занепокоєння.
Як член Ради Європи і країна-кандидатка на членство в Євросоюзі, Туреччина мусить дотримуватися демократичних цінностей і надто захисту виборчого права.
Ми чітко бачимо, що місця для опозиційних політиків у Туреччині стає чим далі менше.
Протести в Стамбулі, Анкарі та Ізмірі спершу розганяють, потім на 5 днів забороняють. Студенти не коряться, це виливається в численні сутички з поліцією. В Імамоглу сьогодні беруть свідчення, завтра ввечері його повезуть до суду, який вирішуватиме, що робити з політиком далі. Реакція Ердогана на обурення опозиції Заходу – звинуватити в усьому опозицію. Мовляв, вони самі не дали інформацію про злочини мера Імамоглу поліції. Це просто міжусобиці.
Я ще раз повторюю, це внутрішні справи Республіканської народної партії. Ані країну, ані народ це не обходить. У нас особисто, як у партії, немає часу на цей театр, що влаштувала опозиція.
Важко пояснити інтригами опозиції той факт, що Стамбульський університет раптово скасовує диплом мера Імамоглу. За місцевим законом, без університетської освіти він не може балотуватися на посаду президента. Хоча строк Ердогана спливає аж у 2028 році, опозиціонери переконані, що президент оголосить дострокові вибори, бо для нього це шанс обійти конституційне обмеження і залишитися при владі надовше.
Ми згуртуємося навколо Імамоглу, але якщо його як кандидата заблокують, я переконаний, це дасть нам куди більше підтримки, бо турки не дозволять відбирати в них виборче право.
Опції Ердогана – дострокові вибори, операція «Наступник» або ж мирний відхід від влади. Для оголошення виборів поки що недостатньо голосів у парламенті. Для того, аби просунути наступника, у того може не вистачити популярності. Тому головного опозиційного кандидата і заарештовують заздалегідь.
Ve hukuksuz bir şekilde, yani üniversitenin diploma iptal etme
На цьому спробують розсварити опозицію. Турецька ліра не витримує такої напруги і рекордно обвалюється. Ігноруючи протести, Ердоган у Стамбулі зустрічає весну. Ось він на святкуванні місцевого свята Навруз. Щоправда, традиційний вогонь запалити вдається не одразу, і помічникові доводиться удруге розпалювати факел, аби зрештою президент Туреччини все ж перестрибнув через вогнище. Яна Сесарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.